Щойно завершився матч шостого туру чемпіонату України серед команд другої ліги на стадіоні «Ювілейний» в Бучі. Колос два Ковалівка обіграв команду Ворскла два Полтава з рахунком два нуль. І наразі Колос два Ковалівка вийшов на перше місце в турнірній таблиці. Поряд з нами Володимир Петрович Бондаренко, головний тренер команди Колос два Ковалівка. Можна вас привітати з тим, що очолили турнірну таблицю?
Так, дуже важливих три, три пункти, які ми набрали сьогодні, пропускали тур і були побоювання щодо цієї гри, результату цього, цієї, цієї гри, але хлопцям кажемо, що вони молодці і рухаємось далі.
Сьогодні е, так склалось враження, що команда знаходиться в непоганій функціональній готовності. Можливо, це, е, скажімо так, оманлива, е, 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 оманлива картина, чи насправді команда добре працювала і сьогодні десь ви вже бачили те, що е, хочете добитись від цієї команди в плані функціональної готовності?
Ну, функціональна команда в нас завжди на гарному фоні. Але ну, сьогодні я хочу відмітити заміни, які вийшли на футбольне поле, вони спрацювали і знов не першу гру вони додають, і, і голи забивають. І, а функціональна команда готова. Ну, так, ми працюємо кожен день над е, цими кондиціями.
Багатьох вболівальників цікавить питання, чи це епізод один, чи, можливо, допоможе команді в подальших матчах один із дуже таких відомих футболістів з першої команди «Колоса» Ігор Харатін. От що скажете щодо його дебюту і яка його, чи зможе допомогти в найближчих матчах?
Ну, ну я рахую, що це відмінно, це для, і для наших молодих хлопців, це е, гравець, який грав за національну збірну, які там моменти, він зараз в нас, він тренується, він ну, приклад для наших хлопців, як він працює на тренуваннях, як він сьогодні відіграв гру, як він ввів її. Ну, це для нас дуже-дуже гарно і так, він допоможе нам. Ігор молодець.
Наступний поєдинок проти, також буде проти одного з лідерів команди Олександрія два. І тим більше будемо грати на виїзді. Ну, скажімо так, чого можна очікувати від цієї, від цієї гри і чи вдасться «Колосу два Ковалівка продовжити свою безпрограшну серію?
Ну, тут ми кажемо за команди двійки, в якому складі команда виходить. Сьогодні там Полтава не залучала хлопців з першої команди, там і грали молодими хлопцями. А в Олександрії ми поїдемо, ми знаємо, що вони будуть вдома грати в суботу гру з лівим берегом, і ми будемо грати на наступний день, і багато хлопців з першої команди тут спускають і забивають вони голи там.
І будемо готуватися. Ну, для нас це, це краще, якщо всі найкращі будуть на футбольному полі.
Е, Ну і останнє запитання. Кілька слів про команду суперницю. Тим більше такий цікавий факт. Е, У команді «Ворскла-два» працює вперше в українській історії футбольній тренер жінка. Що скажете про свою коліжанку?
Ну, мені сподобалась команда, те, що я дивився, і те, що я сьогодні побачив. Дуже сподобалась команда. Я ж кажу, що є свій стиль е, гри, і добре, і я працюю з командою, з помічником, я, Паша Рябінок, я з, з ним ще грав. То, ну, видно, ну, але трошки то, що мені помітно було, дуже багато ігор вони вже зіграли за Ю дев'ятнадцять і роз'їзди, і трошки їх там не хватило фізично, але а наші заміни, наоборот, спрацювали. Але, ну, мені команда дуже сподобалася.
Ну що ж, е, дякую, так тримати і удачі в наступних матчах. Друзі, щойно завершився матч шостого туру е, чемпіонату України серед е, команд е, другої ліги. Е, Поряд з нами е, головний тренер команди «Ворскла-два» Полтава Ія Андрущак. Е, Скажіть, будь ласка, пані Ія, як вам сьогоднішній матч і які ваші враження? Чи вдалося виконати задумане? І поділіться тим, е, як ви налаштовували футболістів своєї команди і як- за яким результатом сюди їхали?
Ну, звичайно, якщо ти <laughs> діючий спортсмен, так, то ти їдеш тільки за перемогою, це звичайно. Ну, налаштовували на важкий матч, тому що «Колос» така досвідчена команда, я там деяких е, гравців особисто знаю, так, знаю, що люди погравші, так, ось, налаштовували на такий матч, ну, з другої сторони, цікавіше грати з таким суперником, хто, хто сам грає і тобі дозволяє грати, так. Ну, друга сторона медалі, що десь сімдесят-шістдесят відсотків тих хлопців, які сьогодні були на полі, так, ми позавчора грали гру Ю дев'ятнадцять, ось, тому, звичайно, важко вижимати з них максимум і щось вимагати результату, так, коли я розумію, що, що це інколи це неможливо, так, але, в принципі, сьогодні по грі, малюнок гри і так, план на гру виконали, крім того, що пропустили голи.
Як вам працюється з чоловічою командою? Е, Це є унікальний випадок в українському футболі, коли жінка е, прийняла е, чоловічу футбольну команду і вже працює з нею успішно, е, здається, більше року, так?
Ну, ще не більше року, скоро буде май... майже рік, без двох місяців.
Нормально працюється, все як, <laughs> все як, все як у всіх, тільки є єдиний, єдина різниця, що я жінка, а не чоловік. Тому, ну, все окей. Звичайно, там на початку були якісь свої такі чисто моменти, до яких треба було підлаштуватись. Так? Ну, звичайно, треба було, щоб команда прийняла тебе, познайомились і так далі. Зараз все окей, працюємо, не знаю, довіряємо один одному. Так? Я намагаюсь навчити їх тому, чому я вважаю. Так, бо, ну, це такий нормальний робочий процес, все добре.
Е, таке цікаве питання. Які амбіції особисто у вас і е, які амбіції у цього клубу? Які завдання стоять перед ним? Я так розумію, готувати гравців для першої команди?
Ну, звичайно, я думаю, що в, в любої команди, ну, ну, то есть Ворскла два, там, Ю дев'ятнадцять, це все команди, ну, в нашому випадку, так, для того, щоб ці молоді хлопці мали практику на, вже на серйозному рівні, так, і так, готувати, готувати гравців в, в першу команду, тому що купляти гравців набагато дорожче, ніж свої вихованці. Ось. Мої особисто, ну, я, звичайно, я працюю рік, це, це ніщо, так, в, якщо на, на дистанції дивитись, це зовсім маленький період, я тільки так само, як і там вони вчаться грати в футбол, так само я вчусь десь якимось тренерським азам.
Ну, але все-таки, от наступний поєдинок буде проти Ф К Чернігів. Ну, на, на цей момент лідера е, нашої групи. Е, перед командою стоять завдання підвищитись в класі, чи просто грати, награвати е, молодь і е, намагатися давати якомога більше футболістів у першу команду?
Е, так, турнірних, звичайно, ми всі, я ще, як кажу, спортсмени, так, ми всі хочемо вигравати кожен матч і там, бути в лідерах і так далі. Ніхто не, ніхто не любить бути в аутсайдерах. Ось, але е, основне завдання – це ігрова практика. Тобто все залежить, матч від матчу залежить від того, в якому складі ми приїжджаємо. Так, це, ну, це теж дуже велика різниця, коли там в мене частина хлопців позавчора були задіяні дев'яносто хвилин в матчі, і сьогодні вони грали знову там хтось сорок п'ять, хтось дев'яносто, хтось. Ну, від цього теж багато залежить, але це все для їх розвитку. Я намагаюсь балансувати, щоб, ну, не, щоб була пауза, так, щоб не фізично десь не, не вбити гравців. Ось, а гравці, які тренуються з першою командою, то теж молоді хлопці, але які не мають там ігрової практики, вони, звичайно, беруть на себе більший тягар, так, в цих, в другій лізі. Ну, для них це теж, теж досвід, так, в таких іграх вже на дорослому рівні, так, десь проявляти ініціативу, вести за свою команду і там молодших партнерів.
Ну що ж, команда дуже сподобалась, команда у вас класна і тренер класний. Я бажаю, щоб в наступних матчах ви досягали того, що перед собою ставите, які завдання, показували яскравий футбол і вам, щоб ваші мрії всі здійснилися.
Дякую.
Особисто вам теж.
Дякую.
Друзі, поряд з нами В'ячеслав Турчанов, автор першого голу у матчі шостого туру чемпіонату України серед професійних команд в другій лізі. Щойно перемогли на стадіоні «Ювілейний» Колос два Ковалівка своїх суперників з Ворскли два Полтава, і В'ячеслав був одним з кращих на полі. В'ячеславе, ну, по свіжих слідах, які враження від гри і чи задоволений ти своєю грою?
Я не буду коментувати свою гру. Я хочу всім, всіх привітати з перемогою. Це важлива перемога, тому що в нас була пауза і е, таке состояние було непонятне, але ми перемогли, і я всіх хочу привітати з цією перемогою.
Ну, сьогодні ти відкрив рахунок у матчі, забив е, дуже важливий перший гол, е, який вимагали тренери, щоб е, ну, в дебюті поєдинку вже відзначитися, і ти забив класним ударом з-за меж карного майданчику. Я вже колись відмічав, що у тебе є класний удар, але ти їм рідко користуєшся. Що скажеш?
Ну, колись повинно було прорвати. Це так, перехватив м'яч, да і е, пробив, е, залетів м'яч. Ну, я радий е, і при, хочу знову привітати всю команду.
Сьогодні проти вас грали молоді футболісти з Полтавської Ворскли два. Як, як тобі на полі вони, скажімо так, сподобались, не сподобались? Що скажеш про суперника?
Молоді хлопці тримають м'яч, не б'ють, хороша команда. Це, ну, дуже, дуже такий потенціал для першої команди. Ну, чудова команда. Я, я рахую, що вони там можуть поборотися ще за вищі міста.
Сьогодні в складі «Колос два» Ковалівка дебютував Ігор Харатін, дуже відомий футболіст, в активі якого є матчі за національну збірну України. Як гралося поряд з таким досвідченим майстром?
Та як легко, зразу влився в колектив і дуже, дуже легко друг друга е, об'єднали і, ну, дуже, дуже добре все. Все, все нормально.
Чого команда може досягти «Колос два»? Я дивлюсь, вже в дебютному сезоні серед команд П Ф Л другої ліги непоганий хід набрали. Як гадаєш, в зв'язку з чим це зв'язано? Команда добре працювала на тренуваннях чи переможний дух зберігся ще з аматорських змагань?
І переможний дух, і, і дуже провели і збори, і на тренуваннях дуже себе е, ну, відчуваємо добре. Так що ми виходимо на кожну гру і повинні перемагати. А там як буде, як буде. Ну, на кожну гру ми виходимо перемагати. А там як, як буде.
Добре, ну, е, бажаю втримати цю переможну хвилю і забивати якомога більше голів своєю потужною, е, своїм потужним ударом.
Дякую вам. Дякую. Дякую. Вітаю.
Друзі, е, поряд з нами Владислав Любко, номер одинадцятий наш, е, номер, який багато, так, багато до чого зобов'язує у футболі. Е, Владиславе, е, як тобі взагалі носити одинадцятий номер на футболці? Номер Олега Блохіна, там Паоло Россі і всіх, всіх, всіх.
Та нормально. Я не думаю, що це грає велике значення якесь.
Ну, це ж все-таки номер е, форварда, а ти ж е, не форвард, як тобі це?
Да. Атакувальний півзахисник.
Але сьогодні ти зіграв як заправський форвард, забиваючи другий м'яч. Нагадай, будь ласка, як це сталося?
Ну, Дмитро Березка прострілив з флангу, я одним дотиком зупинив м'яч і хотів пробити в дальній кут, там рикошет допоміг, добре, що так трохи пощастило, тому і м'яч залетів, ну, воротарю десь між рук.
Е, е, Сьогодні, е, і це відмітив і головний тренер команди Володимир Бондаренко, е, дуже вдало спрацювали заміни. От, е, Влада, сьогодні, виходячи на заміну, яка твоя була, е, яке твоє було завдання от, е, від тренерського штабу і чи вдалося виконати його?
Ну, тренер казав забити гол. <laughs> В принципі, вдалося тоді. Ну, сказав допомогти ззаду, ззаду і по можливості так вибігати в контратаки та забити, намагатися забити другий гол.
Е,
Але, ну, першочергово зберегти рахунок, бо вже то була яка там сімдесят сьома хвилина, сімдесят п'ята, тобто до кінця вже залишалось небагато, тому зберегти рахунок і по можливості в контратаці забити гол. В принципі, так воно і вийшло.
е, Владиславе, після е, аматорського рівня, от як ти знаходиш е, цей рівень друголіговий е, професіонального футболу? Чи щось помінялося, чи, в принципі, е, нічого особливого?
Та я б не сказав би, що, що змінилось, в принципі. Ну, зараз я відчуваю, що рівень плюс-мінус такий самий, тобто якогось такого великого скачка я не відчуваю. В принципі, плюс, плюс-мінус е- рівень такий самий, як і на аматорах. Ну, я вважаю, що у нас хороша команда і на аматорах була, яка вже була, ну, ближче до професіоналів. Тому ми зараз не відчуваємо якоїсь великої різниці. Ну, плюс у нас є підсилення в команді, які нам доп- ну, допомогли і допомагають здобувати результат такий, який у нас зараз є.
Е, Поділись секретом, який особисто ти ставиш перед собою завдання от, е, в цьому сезоні?
Ну, як і вся команда ставить, у нас, ви знаєте, президент максималіст, хоче завжди вигравати, тому і він заряджає цим е, всю команду, і вся команда заря- заряджена одні- однією ціллю – перемагати в кожній грі. І ви ж розумієте, якщо будемо за- перемагати в кожній грі, то будемо на першому місці. Але якихось е, глобальних там планових задач, просто к- від, рухаємося від, від гри до гри, і в кожній грі треба перемагати.
Наступна гра – це виїзд в Олександрію. Е, Досить серйозний суперник Олександрія два, яка також входить е, в групу лідерів. Е, Як ти гадаєш, чого можна очікувати від цього матчу?
Ну, думаю, буде одна із е, найважчих наших ігор, тим паче вони там, ну, коли грають домашні ігри, там спускають з першої команди людей також допомогу. Тому будемо старатися здобувати три очки, як завжди.
Ну що ж, дякую, Владе. Е, Ти сьогодні, е, тебе можна привітати з першим забитим голом на професійному рівні за команду «Колос два Ковалівка». І, сподіваємося, не останнім.
Так, дякую.
Так тримати, в тому ж дусі.
Дякую.
Давай, друже.